Телеканал «Конкурент ТВ» запрошує у команду режисера монтажу та телеоператора. Основні обов'язки телеоператора – зйомка телевізійних сюжетів, інтерв'ю, репортажів, робота з відеотехнікою, камерами, стедіками, штативами, освітленням, участь у виїзних зйомках та підготовці телепрограм, дотримання технічних вимог до зображення та звуку, архівування та передача відзнятого матеріалу. Обов'язки режисера монтажу – монтаж телевізійних сюжетів, репортажів, програм та ефірних блоків, підбір музичного та візуального оформлення згідно з форматом каналу, робота із хронометражем, динамікою, ритмом відео, робота із графічними елементами, титрами, заставками, підготовка контенту до ефіру відповідно до технічних стандартів, заробітна плата за результатами співбесіди, відкриті для співпраці із кандидатами без досвіду роботи. Усі деталі за номерами 050 782 40 11 або ж 068 045 10 04. У Любомлі є вакансія водія автотранспортних засобів, обов'язки – вчасна доставка вантажів, зарплата 80 тисяч гривень. У Луцьку шукають кур'єра. Потрібно доставляти або збирати посилки клієнтів до поштамту, оформляти супровідні документи, підтримувати автомобіль у належному технічному стані. Зарплата 50 тисяч гривень. У селі Мирне шукають тракториста-машиніста сільськогосподарського виробництва. Серед обов'язків виконання технологічних операцій в полі на таких видах сільськогосподарської техніки: самохідні оприскувачі, трактори, навантажувачі. Зарплата 50 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія електрозварника ручного зварювання. Потрібно виконувати зварювальні роботи на будівництві та ремонті мостів і тунелів по Україні. Зарплату обіцяють 41 тисяча 500 гривень. У Нововолинську потрібен водій автотранспортних засобів. Необхідно виконувати вимоги правил дорожнього руху, правил перевезень вантажів, пасажирів та багажу, забезпечувати належний технічний стан автотранспортного засобу, вантажні перевезення за межами України. Зарплата 40 тисяч гривень. В обласному центрі потрібен інженер з ремонту. Необхідно здійснювати на місці пуску налагоджувальні роботи, інструктувати та навчати персонал, консультувати з приводу правильної експлуатації обладнання, підтримувати зв'язок із підприємствами переробки, які придбали обладнання протягом гарантійного терміну експлуатації. Зарплата 40 тисяч гривень. У Луцьку є вакансія механіка з ремонту устаткування. Необхідно виконувати ремонтні роботи обладнання на м'ясопереробному підприємстві. Зарплата 35 тисяч гривень. У Рованцях потрібен комплектувальник проводів. Серед обов'язків прокладання проводів згідно з технічними кресленнями на дошках, обмотування проводів за допомогою ізострічки, робота на спеціальних операціях. Зарплата 33 тисячі 976 гривень.
У Луцьку шукають головного бухгалтера. Необхідно організовувати роботу з ведення бухгалтерського обліку, забезпечувати виконання усіх завдань, покладених на бухгалтерію. Зарплата 32 тисячі 400 гривень. Також в обласному центрі є вакансія апаратника хімводоочищення. Потрібно виконувати механічне та хімічне очищення води, готувати реагенти для різних технологічних процесів. Зарплата 18 тисяч 579 гривень. У Нововолинську шукають оператора верстатів з програмним керуванням. Необхідно вести процес оброблення деталей з пульта керування верстата, встановлювати і знімати деталі після оброблення. Зарплата 20 тисяч гривень. У Струмівці також потрібен оператор верстатів з програмним керуванням. Необхідно готувати верстат до роботи, програмувати, стежити за його технічним станом та виготовляти деталі відповідно до технічної документації. Зарплата 26 тисяч гривень. У Ковелі є вакансія продавця непродовольчих товарів. Серед обов'язків – продаж автомобільних аксесуарів, консультування відвідувачів з питань, що стосуються всього асортименту товарів. Зарплата 16 тисяч гривень. У Луцьку потрібен друкар офсетного плоского друкування. Обов'язки – виготовлення поліграфічної продукції на двофарбовій офсетній машині. Зарплата 26 тисяч гривень.